Виконуємо номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять шостого по тридцятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Заміни зірочку цифрою так, щоб утворилася правильна нерівність. Розглянь усі можливі випадки і наші нерівності. Приступаємо до виконання. Із двох від'ємних чисел меншим буде те число, модуль якого більший. Отже, замість зірочки ми можемо підставити тільки одну цифру, це цифру нуль. І маємо мінус п'ять цілих сім сотих менше за мінус п'ять цілих п'ять сотих. Обведу в кружечок цифру, яку я підставила. І завдання друге. Знову ж із двох від'ємних чисел тепер більшим буде те число, модуль якого менший. Тому замість зірочки ми можемо підставити тут дві цифри один і нуль. І маємо мінус нуль цілих двісті шістнадцять тисячних більше за мінус нуль цілих двісті сімнадцять тисячних. Ми підставили цифру один. І ще один випадок мінус нуль цілих двісті шість тисячних більше за мінус нуль цілих двісті сімнадцять тисячних. Тут ми підставили цифру нуль. Ми замінили зірочки, зірочку цифрою так, щоб утворилась правильна нерівність. Номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять шостого по тридцятий підручника «Математика шість» виконано.